Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Вимовляй звук Ц та пригадай його характеристику. Ц, Ц, Ц. Який це звук? Приголосний, твердий. На звуковій схемі позначаємо його однією рискою. Тепер вимовляй звук С та знову пригадай характеристику. С, С, С. Який це звук? Також приголосний, твердий. На звуковій схемі позначаємо його однією рискою. І обидва ці звуки ще які? Глухі. Все правильно. Чим ці звуки схожі? Вони обидва приголосні, тверді, глухі. На звуковій схемі позначаємо їх однією рискою. А чим вони відрізняються? Вони відрізняються своїм звучанням. Ц, С. Чудово! Це буква С. Так ми позначаємо звук С на письмі. Виділяй перший звук у всіх цих словах, і ми складемо з них слово. Сон. Перший звук С. Позначаємо буквою С. Буква С у нас уже є. Ласти. Перший звук Л. Позначаємо буквою Л. Оси. Перший звук О. Позначаємо буквою О. Носоріг. Перший звук Н. Позначаємо буквою Н. Прочитай слово. У нас вийшло слово слон. Чудово! Так тримати.
Це буква Ц. Так ми позначаємо звук Ц на письмі. Виділяй останній звук у всіх словах, і ми складемо з них слово. Палац. Останній звук Ц позначаємо буквою Ц. Ти її бачиш. Назви останній звук у слові ему. Це звук У. Позначаємо буквою У. Назви останній звук у слові принц. Це звук Ц. Позначаємо буквою Ц. Назви останній звук у слові гори. Це звук І. Все правильно. Позначаємо буквою И. Назви останній звук у слові мак. Це звук К. Позначаємо буквою К. Прочитай слово, яке вийшло. Цу. Цик. Вийшло слово цуцик. Чудово! Це сонце. Давай викладемо звукову схему цього слова. Назви перший звук у слові сонце. Це звук С. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука С. Сонце. Це звук О. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Назви звук після звука О. Сонце. Це звук Н. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його Однією рискою. Назви звук після звука Н. Сон це. Це звук Ц. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук в кінці слова. Сонце. Це звук Е. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Це звукова схема слова сонце. Так тримати. Сашко вийшов на прогулянку. Розкажи, кого Сашко зустрів на прогулянці? Сашко зустрів на прогулянці цапа. Чудово! Давай порахуємо слова у цьому реченні. Сашко зустрів на прогулянці цапа. У цьому реченні 5 слів. Викладаємо схему речення, у котрому 5 слів. Викладай разом зі мною. Це схема речення, у котрому 5 слів. Скажи, яке за рахунком у цьому реченні маленьке слово «на»? Воно за рахунком третє. Все правильно. Так тримати. Розкажи, які два звуки ми вчилися сьогодні розрізняти? Це були звуки Ц та С. Чим вони схожі? Вони обидва приголосні, тверді, глухі. На звуковій схемі позначаємо їх однією рискою. А чим вони відрізняються? Вони відрізняються своїм звучанням. Все правильно. Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!